Звичайно, закон невеликий.
Ну так, так, піду.
Дай Боже вечір добрий, помагай би вам на все добре.
Дякую, дякую. Ласкаво просимо, просимо сідати.
Сядемо, сядемо, аби було де. Ми гості не прохані, та може й підемо, звідкіля прийшли. Так бач, через що полковник послав мене з грамотами в Гуляйполе. Весело, весело. Наливай швидше горілки, і я вип'ю за твоє здоров'я. Не лякайся, наливай.
Хто сміє знущатися над моєю дочкою?
Я, хіба не бачиш? Я, Назар Стодоля, той самий, якого ти знав ще з тієї пори, як він витяг тебе із-під ножа гайдамаки. Згадай ще, що я той самий, який не дасть самому гетьману себе на посміх. Пізнав?
Пізнав. Що далі?
Хіба ж не ти прислав?
Мовчи, геть собі.
Стривай, стій тут, і тебе обманють?
Не обманюю, а так як її батько велю. Вона просто за чигиринського полковника.
Полковника. Учора була моя, сьогодні полковника, а завтра чия буде? Чуєш, Галю?
Чую, очом мені не позакладало.
Віддай мені дочку мою.
Геть, Юда!
Прохоре, Максиме, Іване, Степо, гей, хто там є? Візьміть мою хартизяку, він уб'є мене.
Нехай Бог тебе поб'є, дітопродавець. Галю, серце моє, промов мені хоч одно слово. Скажи, не знала за кого, скажи, не знала.
Не знала, їй-богу, не знала.
Чи чуєш ти?
Не чую, я оглох.
Люди добрі, коли ви не оглухли, так послухайте. Він називав мене своїм сином, а я його своїм батьком. І він це чув тоді, а сьогодні оглух. Де ж його правда? Чи чесний же він чоловік? Правдивий? Га?
Він не чоловік, кинь його, таке ледащо не стоїть путнього слова.
Ні, він чоловік. Він називав мене своїм сином.
Не тобі вчити. Не тобі вчити. Не тобі вчити.
А, не тобі вчити, як мені кого називати. Я її батько, а не твій. Тому в моєму розпорядженні видати її за кого схочеш.
А як же вона не захоче? Тоді що?
Я заставлю.
Чи можна когось заставить утопитися або повіситися? Хіба ти Бог, що маєш чудеса творить? Хіба ти дьявол, що не маєш ніякого жалю до своєї рідної дитини? Подивись, у неї є серце, а замість нього ти кладеш каменюку. Слухай, і ти ж колись був молодий, і в тебе колись було і радість, і горе. Скажи, що чуло, що казало твоє серце, коли тобою кепкували?
Говори!
Так ти глузуєш надо мною? Хіба я не стопчу тебе, як жабу, брехун?
Що ти робиш? Що ти робиш? Бий мене, на, ріж!
Ви бачили? Хотів мене вбити!
Бачила.
Ми не так розплатимося.
Ми не так розплатимося.
Ми не так розплатимося іншим часом. Ходімо з цього базару.
Не піду, мене відсіль ноги не винесуть.
Ну так торгуйсь, може, дешевше уступлять.
Боже мій, боже мій, вони знущаються надо мною.
Не знущаємося, а торгуємося.
Годі, брате, ходімо, ми опізнились.
Стривай, не опізнились. Прости, я згаю, що забувся. Ти хороший чоловік. Прости або заріж мене. Дивись, я гетьману ніколи не кланявся. Для спасення своєї душі, коли у тебе у серці є Бог. Для спасення твоєї дитини, коли ти віруєш у Бога, коли вона тобі мила, зглянься на мене, нехай старости своїм хлібом йдуть додому. Христом Богом молю, не занапасти її бідної. Кращої нема. За що ти хочеш її убити? На голову мою, розбий обухом. Не треба мені її. Але дай ще дочці своїй пожити на цьому світі. Вона не винувата.
Кого ти просиш, кому кланяєшся, перед ким падаєш? Я на тебе після цього й дивитися не хочу. Кланяйся дияволу. Він тебе смолою напоїть.
Ви покійній матері, як вона умирала, біля домовини обіщали мене видать за Назара. Що ж ви робите? Чим я вас прогнівила? Хіба ж я не ваша дочка? За що ж мене вбить хочете?
Камінь, залізо, ти огню хочеш? Буде тобі огонь, буде. Я для тебе все пекло визову. Галю, серце моє, пташечко моя безприютна, в тебе нема батька, в тебе кат є. А я ще бідніший тебе, у мене й ката нема, нікому й зарізати. Прощай же, незабаром побачимось. Розкажіть полковнику, що бачили і що чули. Розкажіть, що його молода цілувалася зо мною. Бачите, бачите? Прощай же, я знаю, що мені робити. Я знайду правду. Прощай.
Ваші оплески.